Готовий таунхаус сто квадратних метрів з власним фасадним заїздом. Все максимально вже закінчено, можна заходити на внутрішнє оздоблення. Має ось такий сучасний комбінований фасад, побудований з газоблоку тридцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів зовнішнього утеплення. Це спальня на першому поверсі, навпроти ванна кімната, кухня, вітальня, столова. Він з газом, труба вже заведена. Така велика ділянка. У кожного своя свердловина. Монолітні сходи на другий поверх. Зараз покажу вам планування другого поверху. Прямо велика ванна кімната. Ця найбільша спальня. Навколо приватний сектор. Все забудовано, асфальтований під'їзд. До Києва шість кілометрів. І тут друга і третя спальна кімната з такою невеличкою нішею. Подивіться, який гарний вид у вас з вікна. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.